Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Виразності й дотепності в спілкуванні додають народні вислови, приказки і прислів'я. Сьогодні поведемо розмову про один із колоритних висловів, про який у мене часто запитують. От кажуть, який відповідник російській приказці «дорога ложка к обеду»? Спочатку з'ясуємо, що цей вислів означає. Приказкою «дорога ложка к обеду» зазвичай дорікають тому, хто зробив щось невчасно, пізніше, ніж домовлялися. В українській мові є кілька відповідників. До обіду ложка, а після не треба. Або ж не вчас даєш хліба густо, коли зубів пусто. Але, на мою думку, найбільш яскрава і промовиста така приказка: «Дороге яйце до Великодня» або ж «Дорога крашанка до Великодня». Запам'ятайте її. Отож, будьмо пунктуальними і дбаємо про чистоту і виразність свого мовлення.